Місто Запоріжжя. Дуже багато питань надходить, чи пройде ворог у місто, чи окупують місто, чи заберуть, чи здадуть місто. Давайте подивимося найближчий період часу, найближчі декілька місяців, так, яка ситуація буде з містом Запоріжжя. Будь ласка, поділіться у коментарях своїми думками, що ви думаєте з того приводу, що очікує, так, місто Запоріжжя. Давайте подивимося, так? Чи ворог зайде в місто? Ні, в місто не зайде. Дивіться, по-перше, дуже багато розчарувань, лінію межу будуть тримати, так буде складно, буде складно це все робити, так, і дуже багато йде мені втрати ресурсів, саме от де лінія межа, так, але її поки будуть тримати. А ворог буде постійно тиснути, буде маніпулювати, будуть активності, так, шурувати на місто. Іде активність, тобто польоти будуть. Багато будуть залякувати, і залякувати будуть масовістю. Тобто багато чого може бути над містом в найближчі місяці. Чи ворог зможе туди пройти? Ну, скажімо так, тяжко, тяжко їм пройти буде. Тут, знаєте, йде захист. Захист іде. І вони це розуміють, що їм так просто пройти не дадуть. Тобто в саме місто я поки не бачу, щоб ворог прорвався. Ну ні, ні, тут чітко ні. Чи здадуть місто, чи віддадуть місто, так, давайте подивимося. Якісь розмови з приводу ситуації ведуться, але я не бачу, щоб в найближчий період часу, щоб місто віддали. Ні, я того не бачу. Багато йде розмов, багато йде якоїсь інформації, от, незрозумілої, так, але це все тільки поки розмови якісь і багато ілюзій створюють спеціально, щоб залякувати, так, ще більше людей. Ситуація по Запорізькому напрямку, вона достатньо напружена, так, і активність, ми знаємо, що вона є і вона буде, але ні здачі, ні проходу поки я не бачу самого міста. Ну, багато залякувань от зараз іде.